Футбольний клуб «Фенікс» приймає учасників міжнародного турніру. Зіграти на чемпіонаті на Кубок Фенікса вважають за честь титуловані команди України і Білорусі.
На сьогоднішній день сюди приїхали чемпіони Мінська, ФК Мінськ, Динамо Мінськ. Це ті клуби, які зараз мають великий авторитет в Білорусі, а також на теренах СНД. Ось. Також приїхали команди з Кіровограда, з Вінниці, наші житомирські команди, київські. Так що цей турнір, він проводиться вже не в перший раз. І на цей раз зараз дітки виступають тут 2003 року народження.
Турнір присвячений Міжнародному дню захисту дітей. І хоча на футбольному полі грають 10-річні спортсмени, емоції тут вирують справжні дорослі.
Первая игра нормально, сыграли 6-0, обыграли Кировоград, хорошую команду. Сейчас, ну, в принципе, вся борьба в дальнейшем, так что будет пока впереди. Да.
Сергій з гордістю називає кращих футболістів, яких на відповідальні ігри позичають титуловані українські клуби.
Талантливый мальчик – это Волынец Даня. В 2003-м здесь ряд футболистов, это даже в 2002-м еще забыл, Славик вратарь хороший, Борисенко. В 2003-м здесь ряд Боль Антон, Матюшенко Иван, Оруджев Давид и Хлань Максим. Они уже тоже постоянно играют за «Динамо Киев» уже в этом возрасте.
На жаль, майбутнім клубу сьогодні переймаються тільки його президент і батьки.
Значит, перспективы клуба нашего выйти в первую лигу и в высшую потом, естественно.
Але надію на підтримку влади тут не залишають.
Должна быть база. Это что значит? База должна быть тренировочная площадка большая, должна быть зимняя площадка искусственного поля, должны быть душевые, раздевалки и тренера лицензированные. Мы к этому всему идем, но идем своими силами.
Влітку юним спортсменам не доведеться відпочивати, адже турнірний сезон для клубу «Фенікс» ще в самому розпалі.
На літо ми зараз роз'їжджаємося по іншим турнірам. Дітки 2002 року, 2004 року їдуть до Феодосії на традиційний наш турнір, який ми там будемо проводити 6 числа, їдемо червня. Дітки 2003 року їдуть в Словаччину на традиційний турнір да Фрагарія Кап, де приймають участь більше 200 команд з різних куточків світу. Ось. Також ми будемо проводити збори.
Ось так футбольна слава Житомира, яка народилася на колишньому смітнику, сягає стараннями клубу «Фенікс» європейського рівня.